Демонстрували вміння та змагалися за першість. У Прилуцькому технічному фаховому коледжі пройшов щорічний конкурс фахової майстерності для студентів. Участь взяли дві команди спеціальності будівництво та цивільна інженерія – 104 ГАЗ та газові магнати. Студенти виконували практичні та теоретичні завдання. Кожен продемонстрував свої знання. Оцінювали вміння досвідчені викладачі коледжу та спеціаліст аварійної служби Андрій Кирилов. Колись і сам він був студентом коледжу. Сьогодні ж до Альма-Матер повертається як почесний гість і голова журі на конкурсі «Кращий за фахом».
Я був запрошений як член комісії. Будемо дивитися, оцінювати.
Окрім конкурсу, для студентів було проведено показове заняття з усунення витоку газу.
Сьогодні будемо проводити учбово-навчальне заняття для підвищення своєї кваліфікації та як показове навчання для студентів, щоб мали уяву, як проходять наші роботи в реаліях життя. Сьогодні приклад буде усунення витоку газу в газовому колодязі.
Аби визначити кращого за фахом, студенти змагалися у шістьох конкурсах. Учні запаювали труби, вимірювали діаметр деталей та відповідали на питання, пов'язані з їхньою майбутньою професією. Здобувачі освіти вправно виконували поставлені перед ними завдання. Студенти коледжу теоретичні знання сьогодні вміло демонстрували на практиці.
На даний момент краще в пайці труб. Теоретичні відомості ми знаємо, трішки хвилювалися.
А ну трошки поверни мені.
Ось і маємо, що маємо.
Всі конкурси по-своєму потребують знань, тому ми впевнені, все чудово.
Ці практичні завдання студенти технічного коледжу виконують на навчально-тренувальному полігоні. Вже 28 років він забезпечує здобувачів освіти пізнанням майбутньої професії на практичних навичках.
Тут не одне покоління пройшло через цей полігон. Він дуже-дуже корисний і потрібний для навчального закладу, адже ми знаємо, що період був коронавірусу, період війни, і на виробництво не пускали, і тому ми всі практичні заняття проводили безпосередньо на полігоні, який зроблений з усіма вимогами і ГОСТами сучасного часу і відповідає всім нормам і стандартам.
Члени журі підраховують отримані бали. Конкурсанти напружено спостерігають, згадують кожен виконаний рух та, звісно ж, сподіваються на перемогу. Ще мить і оголосять результати. За підсумками конкурсу, найкраще фахову майстерність продемонструвала команда «Газові магнати».